Привіт! Я MingledLotus, і сьогодні я вам розкажу про російський milsim і про його темну сторону, і спробую пояснити, чому це фактично одна єдина сторона цієї спільноти. Хоча чого ще від них чекати. Для тих, хто не в курсі, milsim означає Military Simulation, тобто військова симуляція. В контексті цієї розмови ми будемо розглядати тільки ті прояви, які стосуються реального життя, тобто пейнтбол, страйкбол і рольову гру живої дії. Сценарій до цього відео первинно був лише лонгрідом на Reddit, який я написав якийсь час тому, як реакцію на інший віральний пост якогось невідомого російського мілсімщика, що він його запостив на форумі фанатів гри S.T.A.L.K.E.R. Цей мій лонгрід був доволі тепло прийнятий спільнотою фанатів S.T.A.L.K.E.R і набрав більше тисячі апвоутів і щось біля трьох сотень тисяч переглядів. Незважаючи на те, що на цьому форумі зі зрозумілих причин зазвичай дуже багато росіян і їхніх симпатиків. Однак, попри успішність цього посту, через деякий час він був видалений модераторами спільноти, я так розумію, через те, що в ньому були присутні деякі дослідження, що показували зв'язок цієї людини з військовими Російської Федерації. Але я не сприймав би це як мою повну поразку, оскільки цей мілсімщик так само був вимушений повністю видалити свій пост і взагалі свій Reddit аккаунт. Я не знаю, з яких причин, можливо, він засвітився дуже сильно чи щось таке. Тому я не можу привести у цьому відео всіх фотографій, що той мілсімщик викладав зі свого івенту, який був настільки масштабний, що явно мав якусь державну підтримку, що і викликало у мене таку негативну реакцію на його пост, і яка, в свою чергу, змусила росіян матюкатися на мене і бажати мені смерті, що також привело до ряду банів на цьому форумі. Але вже час перейти до самої статті. Що не так з російським мілсімом?
Понеслася нахуй. Почалось.
Тук-тук.
Як всі ми знаємо, в цей момент відбувається російська військова агресія проти України, що є країною походження нашої улюбленої гри «S.T.A.L.K.E.R». Ця агресія супроводжується чисельними військовими злочинами і постійними атаками на мирних громадян України. І в той же час російські рольовики і мілсімщики вважають за нормальне використовувати цю гру як тему для влаштування своїх заходів. І не соромляться ділитися фотографіями і відео з цих заходів у міжнародній спільноті фанатів Stalker. Хтось і без того розуміє, наскільки ця ситуація збочена і зловісна. Але для більшості спільноти зв'язок між цими речами неочевидний, і вони вважають таку поведінку безневинною, можуть навіть сказати щось на кшталт того, що ти довбана істеричка, це ж не справжня зброя, ти не плутай просто звичайних мирних людей з військовими, і що це взагалі хороші росіяни, може вони і Путіна не підтримують, і чого ти не даєш людям спокійно погратися у війнушку. На що я відповідаю, що люди, які можуть задавати такі питання, просто користуються тією оптикою, що була сформована у їхніх нормальних країнах. У Росії ж цей контекст набагато глибший, складніший і зловітніший. І що попри оцю мантру про те, що ігри або щось інше без політики, дуже мало чого в Росії по-справжньому її не торкається. І я так само можу казати, що це відео не носить якийсь заполітизований характер, а лише інформаційний, і можу казати, що я не звинувачую автора у зв'язках з військовими, з російськими спецслужбами або з неонацистськими угрупованнями. Я лише хотів би поділитися своїми знаннями щодо контексту і реалій, у яких існують ці рольовики і мілсімщики Росії, і, можливо, пояснити, що ті пости і ті медіа, що вони розміщують у міжнародних інтернетах, не є такими безневинними і аполітичними, і навпаки є складовою частиною російського антигуманістичного військового порядку денного. Колись дуже давно у багатонаціональному формуванні, названому Ес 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 Ер, або як вестернери звикли кликати його Ю Ес Ес Ар, були так звані дитячо-юнацькі спортивні школи Д Ю С Ш. І з певними обмовками буде справедливо стверджувати, що ці школи були чи не найголовнішим джерелом рекрутингу радянської молоді до Збройних сил і поліції, тобто міліції. Однією з основних активностей, які цікавлять нас у контексті цього відео, була так звана військова гра «Зарниця», що фактично була імітацією військових навчань і маневрів для дітей.
Коли Совєтський Союз припинив своє існування, комсомол і організація юних піонерів були розпущені, а подібні заклади були або занедбані, або переведені на більш цивільне, хоча й ніколи повністю цивільне використання, таке як справжні спортивні школи, звичайні школи, дитячі табори тощо. Коли кордони відкрилися, на базі таких шкіл до старих навколо військових спортивних секцій, таких як стрільба і спортивне орієнтування, додалися нові з занять страйкболом і пейнтболом. І хоча спочатку ці секції дійсно об'єднували людей по інтересах, для яких це було різновидом активного відпочинку, у Росії так було лише до певного моменту. Коли Росія у дві тисячі чотирнадцятому розпочала свою агресію проти України, хоча насправді, з мого досвіду спілкування у російських навколоспортивних колах, це почалося іще задовго до агресії Р Ф проти Грузії у дві тисячі восьмому. Десь у цей момент російська влада почала чистки і ряд заходів щодо посилення контролю над подібними організаціями. У новій Росії Путіна більше не було місця для подібних незалежних організацій, що не були схвалені і контрольовані цим режимом. Одним з найвідоміших і далеко не поодиноких прикладів таких чисток стала так звана справа Сєті, коли група незалежних страйкболістів була заарештована, піддана тортурам і засуджена до абсурдних термінів ув'язнення. Таким чином, російська влада сигналізувала суспільству, що буде з усіма бажаючими організовувати незалежні навколовійськові організації. Але, звісно, більшість із подібних організацій просто згодилися лягти під владу. А на місці тих, що саморозпустилися, були створені нові, такі як Федерація страйкболу Росії, підконтрольна шоумену, клоуну і, я б сказав, політичному діячу, що підтримав російську агресію, Міхаїлу Галустяну. Звісно, ці переформатовані і нові організації вже були повністю лояльні до влади, погоджувалися на впровадження путінської індоктринації для молоді і, як заведено на Росії, повідомляли про всіх своїх учасників до ка ге бе. Точніше, до еф ес бе, а ще точніше, до його так званого відділу протидії екстремізму Центру Е. Пані та панове, а тепер вашій увазі я представляю типовий страйкбольний захід на Росії. Все правильно, я нічого тут не переплутав. Це ніякі не державні військові навчання, це приватний захід. А що? Підберіть щелепу, щось не так? Вас такого не проводять, ви заздрите? Так не треба було народжуватись не в тій країні. Так от, якщо ви після всього побаченого і почутого продовжуєте вірити в те, що російські мілсімщики і страйкболісти якимось чином можуть просто займатися своїм хобі і що вони чимось схожі на вас, мілсімщиків з Заходу, то вас сильно ввели в оману.
І що ще важливо сказати про ці так звані приватні організації, так це те, що їх ще й до того, до повного контролю, так сильно полюбляли російські неонацисти та й в принципі ліві радикали, що цілком природньо так трапляється і в інших країнах, бо це дозволяє таким радикальним елементам тренуватися, не привертаючи уваги влади і суспільства. Але із переходом під повний контроль влади кількість представників подібних угруповань у цих організаціях не зменшилася, а навпаки збільшилася. Оскільки режим заохочував і навмисне інфільтрував представників спеціальних служб і підконтрольних радикальних угруповань до таких секцій, знову ж для їх кращого контролю і гармонізації взаємодії влади і цих навколо військових осередків. Так, на цей момент російська влада вже повністю контролювала ці ультраправі і ультраліві сили, але це трохи інша історія, на яку я зараз не хотів би відволікатися. А ті, хто був не згоден із подібним станом речей, отримали кулю в потилицю. Ну так, я жартую. Ні, вони просто покинули подібні організації ще до того, як це все почалося, оскільки російські люди дуже чутливі до таких речей, і вони знають, що починається, коли влада починає закручувати гайки. І тому на даний момент просто є нульова ймовірність того, що люди, які займаються в цих навколо військових спортивних організаціях, можуть бути непричетні до російських військових, а ще точніше до російських спеціальних служб, або бути просто неонацистськими тролями. І я маю навіть сказати більше, що на даний момент у російській опозиції, яка стає все більш і більш андеграундною, взагалі вважається крінжаком брати у руки навіть фейкову зброю і вдягати навіть фейкову уніформу, оскільки вони, ці люди, цілком розуміють, що в Росії ніхто зараз без дозволу влади такого робити просто не може. І тому можна зробити висновок, що коли ви бачите оці фотки з зібрань російських або поодиноких російських косплеєрів, ви можете бути на сто відсотків впевнені, що це або якісь російські військові, або інші силовики, або їхні діти, або просто нацистські тролі. Як і, безумовно, оцей чувак, який викладує свої фотки з larp-сесії і навіть не соромиться вказувати, що нікнейм його фотографа Воєнкор дев'яносто чотири, що є прямим посиланням на долученість до зет-пропагандистів. А відповідь на те питання, чому вони так вперто поширюють ці начебто взагалі не політичні матеріали у західних інформаційних платформах, дуже проста, тому що вони хочуть залишатися присутніми і релевантними. І в даний момент вони, звісно, вже зрозуміли, що якщо вони будуть вдаватися до цієї звичної імперіалістичної військової істерії, то їх будуть звідусіль гнати і банити. І тому вони роблять це отаким от аполітичним начебто чином. І звісно, у випадку Stalker їм вдається це робити доволі гармонічно, оскільки вони дуже полюбляють Stalker і всю тематику, що з ним пов'язана, що безумовно є перемогою українців у цьому спротиві російському мілітаристському агресивному порядку денному. Але я вас запевняю в тому, що для росіян це зовсім не так, і вони просто хочуть, як і завжди, апропріювати український культурний продукт, як вони і робили сторіччя до того. Стосовно ж того, яким чином можна пов'язати людей, які саме викладають подібні матеріали в інтернет, треба пояснити той контекст, що в Росії зараз звичайна людина без дозволу спецслужб просто до всирачки боялась би викладати такі матеріали про гру, що є забаненою і вважається екстремістськими матеріалами. З іншого боку, в Росії вистачає такої публіки, яка хотіла б отримати цей дозвіл і долучитися до подібної інформаційної боротьби, як вони люблять її називати. Ці люди не дуже сильно заморачуються над тим, щоб якось приховувати свій цифровий слід в інтернеті. І тому не за хвилини, а буквально за секунди мені вдалося пов'язати цього чувачка з цією не дуже гарною дівчиною, яка робить такі гарні фото з російськими військовими. Ще більше подібної інформації можна було б знайти за допомогою V P N і російських соціальних мереж, таких як ВКонтакті і Однокласники. Мені ж займатися цією брудною справою доксингу цих манкуртів і не цікаво, і я не впевнений, що це нормально з точки зору правил і політик Ютуба. І звісно, цей меседж адресується ніяк не тим росіянам, які вважають, що можна ненавидіти якийсь народ настільки, щоб вбивати його представників, гнати їх з земель, грабувати їх будинки, гвалтувати жінок і при цьому використовувати їхній культурний наробок для своєї розваги. І з такими нам говорити нема про що. А от для тих, хто не розуміє цього контексту і думає, що це просто звичайні хлопці, які десь, може, хочуть розважитися, і навіть якщо вони закривають очі на те, що їхня країна чинить звірства, то самі вони можуть бути і непричетні до цих звірств. Я кажу ні. Ця ситуація насправді от настільки збочена. Я дуже вдячний вам за ваш перегляд і цього разу не погидую поклянчити у вас лайк і subscribe, оскільки сподіваюся, що вони допоможуть донести цей перекладений англійською мовою відос до англомовної аудиторії. Слава Україні і слава stalker!